На погані події реакція не може бути доброю. Мої вітання, слава Україні! Це програма «Злий понеділок» на моєму ютуб-каналі Віталій Бала. Сьогодні в нас на календарі тридцяте червня, понеділок. Отже, сьогодні понеділок, у програмі «Злий понеділок» я хотів би поговорити про мовне питання. Знову мовне питання. Я зауважив, що почалася, на мою думку, чергова хвиля проти української мови в Україні. Почалося все, як мені видається, з питання щодо уповноваженого е, захисту державної мови. восьмого липня завершується каденція чинного уповноваженого Тараса Кременя, до якого, ну, всі ставляться загалом позитивно. Навіть є там спільне звернення, яке підписали відомі діячі культури, громадськості щодо того, щоб його залишили на посаді уповноваженого з захисту державної мови. Бо там з'явилися різні кандидатури, вони викликали здивування, несприйняття, навіть обурення, і тоді все почалося. На, появилися різні заяви, коментарі, особливо в соцмережах, що навіщо в Україні така посада, омбудсмен, мовний омбудсмен, уповноважений, захист державної мови, це вже якась нісенітниця, не треба ніякої насильної українізації і так далі, тому подібне. Потім, до речі, хочу згадати і цей виступ Верки Сердючки, який, не знаю, чи то було сплановано, скоординовано, чи ті прихильники руського міра чи російської мови в Україні, вони просто скористалися цією ситуацією, почали все це розкручувати. Ну, це питання насправді воно є дуже чутливе, воно точно не об'єднує український народ, і тут треба бути, на мою думку, дуже обережним, але все-таки така активність у цих, яких називаю прихильників руського міра, ну, ви знаєте, ми говоримо про хороших руських, так, які зараз почали, як люблять говорити, консерви, там, скриватися, от вони почали там робити різні заяви. І це стосується тих хороших руських, які наші телевізійні канали, не тільки ютуб-канали, там блогери запрошували на ефіри, вони там з ними щось багато говорили і так далі. Ну і зараз вже для всіх очевидно, що це було неправильне рішення. Так от, у нас є так, такі ж схожі на тих, на таких хороших руських громадяни України, які ніби, ну, і освічені, адекватні, притомні, можу так їх назвати, які там проявляють певною мірою якусь і свою громадянську позицію, і там виступають е, певною мірою е, на захист держави Україна. Але от ситуація все-таки з російською мовою, в основному це російськомовні, безумовно, Громадяни України, яким, ну, їм зручно, вони звикли до того, що вони могли собі говорити, їм не треба було вчити українську мову, і вони ніяк не можуть зрозуміти і усвідомити, що Україна може бути тільки українською. І мова не йде про там загрозу етнічності, російській етнічності чи іншим, бо вони так це зараз видають, що їх там щось примусують, заставляють, в громадських місцях мається на увазі. Між собою, будь ласка, говоріть собі з мовою, якою ви вважаєте за потрібною, мову, яка є рідною. Але з моєї точки зору, українська мова має бути не тільки державною в Україні, але й мовою міжнаціонального спілкування замість російської мови, і треба в цьому напрямку рухатись. І на них, як на мене, ну, менше треба звертати увагу, взагалі нема сенсу з ними щось обговорювати, дискутувати, вони дуже агресивні. Буквально там вчора я побачив один пост такої, ніби, знову ж кажу, притомної людини, дівчини, жінки. Так, я їй написав, що, напевне, ви з тих, хто, какая разниця, якщо там розповідаєте і критикуєте людину, яка написала допис щодо того, що українська мова має лунати в Україні, зокрема і в цих громадських місцях. Ну, там те, що вони агресивні, невиховані, себе так проявили, це все зрозуміло. Але ситуація, на мою думку, виглядає таким чином, що вони щось відчувають, якесь послаблення. Тобто вони такий, кожного разу в них якийсь такий спроба, раунд, щось там зламати, переламати. Ну, дивіться, Російська імперія сторіччями, потім Радянський Союз десятиріччями займався насильницькою русифікацією України. Це було постійно і насильницькими методами. Ці зараз говорять, навіщо щось там захищати, воно має само собою якось, воно само собою якось не буде. Нам треба реально провести жорстку, на мою думку, безкомпромісну дерусифікацію і виважену, спокійною, спокійну українізацію в Україні. І ще раз хочу підкреслити, українська мова має бути мовою міжнаціонального спілкування, і вона жодним чином, безумовно, не має е, якимось чином загрожувати існуванню е, інших мов та тих е, етнічних громадян України. Я всіх них називаю українці, так? Незалежно від того, вони там є етнічного походження, там грузини, азербайджани, євреї, ну, болгари, румуни і так далі, і так далі. Вони всі є українці, бо вони живуть в Україні, вони є громадяни України, і безумовно вони мають свою культуру зберігати, свої традиції, історії і так далі, і так далі. Це абсолютно все зрозуміло. Але от дуже би хотілося, щоб все-таки вони між собою і з українцями етнічними спілкувалися саме українською мовою, бо мова українська в Україні має бути, як я сказав, мовою міжнаціонального спілкування. Я чому звернув на це увагу, бо я хочу просто навести, ну, такий приклад. Свій час, коли я вчився давно там, На початку дев'яностих років у Франції, там тоді у них цей, весь цей процес мультикультуралізму, плюралізму, глобалізації. Я тоді говорив професорам, що ну, це є помилка, не можна так от відкривати двері, не встановлювати якісь певні правила, бо потім наступить момент, коли кількість критична тих людей, яких ви прийняли, вона захоче якісь свої правила диктувати. Потім бачимо, чим це сталося. Зараз вони закриваються, борються з міграцією, партії, які виступають проти мігрантів, вони зараз отримують все більше, більше, більше підтримки. Тобто, якщо не встановлені певні правила, ну ви коли запрошуєте когось до себе, до себе в гості, ви ж, напевне, там вимагаєте певних правил, тим більше, коли там надаєте можливість людям знаходитися у вас. Ви б хотіли, щоб ті правила, по яким ви живете, щоб ці люди також так їх, скажімо так, дотримувалися, бо інакше це буде вам некомфортно. Тобто я привів це порівняння для того, щоб ми розуміли, що ця ситуація, яка зараз складається в країні, вона, на мою думку, от веде нас саме в тому напрямку, як йшла Європа на початку дев'яностих років до серйозних проблем. І це стосується, зокрема, і от цього закону про множинне громадянство. Я думаю, що цим треба все завершувати, і вкотре хочу повторити. Україна може бути в майбутньому незалежною державою тільки коли вона буде українською. От таку непросту тему я хотів сьогодні обговорити в програмі «Злий понеділок». Дякую всім, хто додивився програму до кінця. Не забудьте підтримати мій YouTube канал, україномовний канал. Вподобайками, вони допомагають моєму YouTube каналу, коментарями. До речі, цікава ваша думка, давайте обміняємося з приводу цього питання своїми точками зору. Ну, а хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал. Я бажаю всім усіляких гараздів. Все буде Україна!